Мовні та немовні звуки. На землі нас оточує багато звуків. Це звуки природи, звуки можуть видавати тварини, звуки можуть утворювати різні предмети. Все це немовні звуки. Але існують ще і мовні звуки. Це звуки, які вимовляє людина. Вони складаються у слова, слова у речення, і ми можемо за допомогою них виражати свої думки і спілкуватися один з одним. На нашій планеті є багато країн, і у кожної своя мова. Всі мови різні, хоча звуки можуть бути і схожими, і кожна мова по-своєму унікальна і красива. Ми живемо в Україні, наша мова українська, і у ній тридцять вісім звуків. На письмі звуки позначаються буквами. Їх у нас тридцять три. Звуки ми можемо чути, промовляти, співати, а букви бачити, писати, читати.